Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Звертаючись до Бога, ми надіємося на Його допомогу, ми шукаємо Його захисту. І е, потрібно розумітися на принципах духовного життя. Треба знати, що від нас вимагає Господь, е, що ми маємо Йому приносити, на що ми можемо сподіватися. І ці всі речі людина повинна вчитися пізнавати у своєму житті. Якщо людина дуже, досить так поверхнево відноситься до свого життя, то вона зазвичай і не заглиблюється над такими питаннями, а від якої сили походить до нас інколи поміч. І яким методом можна вирішувати наші проблеми тоді, коли ми безсилі. І тому досить поширено і по сьогодні є таке явище, як різні бабки, гадалки, там ворожки. І якось ми вже з вами про це говорили, що дуже часто священнику досить непросто пояснити людині, а чому не можна звертатися до тих, хто дають отакі послуги. Зазвичай мотивація в людей, ну, така дуже примітивна. Ну, вони ж нічого поганого не роблять начебто. От, наприклад, мені колись розповідали таку історію, що один чоловік <clears throat> загубив посвідчення, а інший знайшов. І оскільки він ще був зайнятий, вирішив, що ввечері віднесе отому чоловіку, який загубив це посвідчення. Ну, а той же ж побачив, що він втратив посвідчення, а треба ще йти на роботу, треба їздити на авто. Щоб його знайти, він пішов до бабки. І та бабка сказала йому, що дійсно ти загубив, і такий-то чоловік, такого-то вигляду, тобі ввечері принесе це посвідчення. Відповідно, в такого чоловіка абсолютна довіра до тої бабки, яка з точністю все сказала, що дійсно це посвідчення буде принесене. Це все реальна історія, яка була свого часу. Звідки ця бабка знає, що ввечері дійсно принесе чоловік оце посвідчення, посвідчення водія, яке було загублене? Справа в тому, що ми ж знаємо, є Господь Бог, є світлі ангели, які все знають, все бачать. Так само є темні ангели. Вони теж все бачать, все знають, все чують. І крім того, вони ще мають просто колосальний життєвий досвід, як спокушати людину. От, і є люди, які мають з ними, так би мовити, зв'язок. І ці ангели, ну, якщо сказати так грубо, нашіптують на вухо людині, що і як відбувається, і тому багато хто ведеться на такі пророцтва і довіряє таким людям, <clears throat> тому що, ну, правду ж сказала, значить, о, треба їй боятися <laughs> навіть тієї людини. А все тут просто. Чому так відбувається, написано конкретно у тринадцятій главі. Нам це треба почути. тринадцята глава книги Второзаконня. Якщо постане серед тебе пророк або сновидець і покаже тобі знамення або чудо, тобто не просто шарлатан, бо багато є шарлатанів, які там дають обяви, що вони там лікують, а є люди, які шукають легкого шляху. Багато хто ведеться на це, тратять просто колосальні суми грошей замість того, щоб знайти нормального лікаря традиційного. Там десь на свою голову щось знаходять. От в одному селі, це теж правдива історія, була жінка, яка реально, ну, була хвора на голову, як то кажуть. І вона собі придумала, що вона цілитель. І в якусь там жовту пресу написала об'яву, що вона лікує людей. І в те село приїхала жінка із іншої, іншого кінця України. Каже, я прочитала в газеті, що тут у вас є така цілительниця. Каже, я продала все, що мала, приїхала за останні гроші. А її люди кажуть, та вона в нас, ну, трошки нездорова на голову просто. От і все. А люди, ну, шукають проблеми собі на голову, так би мовити. Шукають якогось особливого вирішення. Все набагато простіше. Як саме, ну, ми пізніше трішки поговоримо. І отже, <clears throat> є ті, які справді творять чудеса, знамення, були, є і будуть. І збудеться те знамення або чудо, про яке він говорив тобі, і скаже: тому ходімо услід богів інших, яких ти не знаєш, і будемо служити їм. То не слухай слів пророка цього, або сновидця цього, тому що через це спокушає вас Господь Бог ваш. Через те вас спокушає Господь Бог ваш. Тобто Бог попускає оцій людині проявити своє вміння щось полікувати, щось там пророкувати, для того, щоб випробувати людину, чи вона спокуситься, чи ні, чи вона звернеться, чи не звернеться. Щоб довідатися, чи любите ви Господа Бога вашого від усього серця вашого, від усієї душі вашої. В кінці вісімдесятих років З'явилися початок дев'яностих, з'явилися різні нетрадиційні методи лікування, і дуже близька мені людина <clears throat> почула теж, тоді церква ще не, не мала такої інформації про ці гадалки, про ці бабки. Радянський період це був такий дуже непростий в плані проповіді, в плані, в плані знання. І е, вона <clears throat> е, там мала проблеми із спиною, і цей лікар орендував в лікарні, ну так би мовити, лікар, е, кабінет, і е, до нього люди їхали, і він там е, робив якісь певні маніпуляції е, для того, щоб, ну, там, полікувати. І ця людина е, мала якесь сум'яття в душі, тому що вона е, глибоко віруюча людина, постійно причащається, молиться, е, намагається поститися, і, але ж, ну, хотіла вилікувати, ну, свою проблему і поїхала туди, але взяла із собою е, ну, символ того, що вона надіється на Бога. Е, такий поясочок продавався колись у Почаївській лаврі, і там на тому поясочку був написаний дев'яностий псалом. Е, також взяла з собою освячене зіллячко від Христа. Це такі видимі ознаки того, що ми надіємося дійсно на Божу допомогу, але найперше вона озброїлася молитвою. І коли вона прийшла туди, в той кабінет, лягла на кушетку, і лікар почав робити там маніпуляції певні. І вона відчула якесь велике сум'яття в собі. І коли вона вийшла із кабінету, то якось, ну, не змогла зрозуміти, що той лікар сказав, щось не, не могла прийти до тями, чи ще приходити, чи ні. І повертається до цього лікаря і запитати. До речі, вона під час тих маніпуляцій весь час молилася: якщо від Бога, хай допоможе, а якщо ні, то хай не приступить. І каже лікарю: ви мені не сказали, чи ще приходити. А він подивився на неї і каже: ти мене не слухаєш. І все. І в неї, ну, волосся дибки, як то кажуть, мурашки по тілу, і все. І вона пішла від того лікаря. Вона не довірила йому свою душу. От. І тому от таке сталося. Читаємо. Е... А, ну, давайте ми ще завершимо. І отже, Бог попускає людям мати таку певну містичну силу для того, щоб випробовувати нас, чи віримо ми єдиному Богу, чи йому ми довіряємо. І що потрібно тут сказати, що насправді в людини не має бути такої потреби, щоб десь їхати, щось там шукати. Це сказано в Святому Євангелії, що рід невірний шукає ознаки і шукає чудес. От, і взагалі чудеса, це, як кажуть святі отці церкви, це милиці для слабких у вірі. Тобто, якщо людина зміцнена у вірі, В неї точно немає потреби кудись їхати, щось там шукати для вирішення своїх проблем. Коли людина їде десь по святих місцях, десь там щось шукає, можливо, це дійсно стимулює більше її до покаяння, шукає десь там особливого місця, де б там вирішилася її проблема, але насправді все набагато простіше. Людина повинна пізнавати себе. Людина, ну як ми пізнаємо себе через намагання виконання заповідей. І е, тоді, е, коли людина знає, в чому суть життя, е, що їй треба шукати, що для неї є найголовніше в житті, тоді в неї відпадає проблема е, у тому, щоб десь їхати і там шукати е, якесь, якоїсь особливої допомоги. Тому що вся її проблема вирішується, коли вона стає на коліна і молиться до Бога. До храму ми приходимо, щоб отримати таїнство причастя. До причастя ми готуємося, теж робимо аналіз своєї душі, себе приготовляємо, усвідомлюємо, і ми єднаємося із Богом. Яка може бути в світі більша допомога, ніж прийняти Бога? І нам дане, даний видимий знак того, що ми Бога приймаємо, святе причастя. А багато людей от їдуть десь хто зна куди, там, хто зна до кого, щоб там отримати якусь допомогу, а ти йди в свій храм. Отут, отут отримуй зцілення. Кайся, що ти не віриш в Бога. Якщо ти віриш в Бога, то ти приймаєш Бога, кайся, і Господь тобі буде допомагати, щоб вирішилася твоя проблема. Тому що всі проблеми якраз, якраз є через те, що ми десь в чомусь прогрішаємо, ми порушуємо свій зв'язок із Богом, тому і з'являються різні проблеми. І щоб вони вирішилися, нам <clears throat> достатньо глибоко каятися і уповати на Боже милосердя. І тому, коли дитина починає там щось плакати вночі, то не треба швиденько брати її в машину і десь летіти там, вже шукати якусь бабку, яка буде там злизувати, здмухувати, там спльовувати щось, вибачте. От, а молитися, щоб Господь дав доброго лікаря, от, який поставить правильний діагноз. Насправді все буває дуже часто досить просто, от, у вирішенні такої проблеми. І все буде тоді в нас гаразд. От, тому що, ну а якщо нема цілителів, то що тоді людині? Ну, вибачте за грубе порівняння, замотуватись в білу простинь і, не створюючи паніки, йти в бік цвинтаря, так? Ні.
Каєшся, молишся, робиш аналіз свого духовного життя, і не треба ніяких цілителів. Абсолютно. От. Ти сам будеш знати, в чому ти прогрішив. Ти сам будеш знати, коли в тебе станеться якась проблема, якась біда, чому Бог тобі попустив. Давайте згадаємо це правило. То сталося щось таке раптово. Ми відчуваємо, що це, ну, якесь попущення Боже. І молимося: Господи, чому це? І от те, що перше приходить на думку, це і є відповідь на це питання. Чому це от е, щось стається? От тому, дорогенькі, будьмо розважливі. Диявол е, має теж містичну силу. Він все знає, він все бачить, що де як відбувається, от з ким як відбувається. Якщо ми так легковажно ввіряємо будь-кому свою душу, своє життя, то ми е, найбільше собі шкодимо. Е, ну і окремо треба сказати, що скільки, оскільки знаю це із свого досвіду, пастирського досвіду, що всі, хто люблять от такі звернення до там різних бабок, ворожок, зазвичай ну, мають дуже і дуже великі непоправні проблеми. Повірте, я говорю це без перебільшення. Втрачають близьких людей, там з'являються дуже страшні хвороби, якісь невиліковні. От. Кожного разу, якщо люди цим зловживають, якщо вони їздять до різних бабок, ворожок, це добром ніколи не закінчується. Тому що тут люди е, роблять порушення найголовнішої заповіді – вірність Богу. Ну, а ті сучасні різні ворожки, ну, і так далі і тому подібне, вони досить е, вміють маскуватися під християн, там в них і, і зілячка, там, і всякі там іконочки, і там і хрестики, і, і начебто молитви говорять. Я вже колись наводив приклад такий, що <clears throat> колись мені попала книжка, там був такий популярний цілитель, по-моєму, Аксьонов, там і видавалася його література, я просто так відкрив, подивився, і от в нього там така була рекомендація: при певних обставинах читати молитву. Нехай воскреснуть боги і розпорошаться вороги їх. Ми знаємо молитву: нехай воскресне Бог і розвіються вороги його. А там написано, все далі слово в слово, але одна, одне речення змінене: нехай воскреснуть боги і розпорошаться всі вороги його. Тобто тут молитва йде до багатобожжя. А більшість обивателів, я не знаю, там дев'яносто з чимось відсотків, мабуть, християн наших сучасних, якщо будуть читати молитву, цьому значення не придадуть. А це все, це звернення не до єдиного Бога. Це хрест перевернутий вверх ногами, так би мовити. А люди цього не помітять.
От вони так маскують свої молитви, начебто й там, вибачте, бормочать і «Отче наш», там іще, можливо, якісь молитви. От, і е, тому е, от такі речі відбуваються. До речі, відносно того, що інколи ті ворожки ходять там до сповіді, до причастя, е, чому от дається запивка в храмі? Коли людина причастилася, вона має випити воду обов'язково, запивочку, для того, щоб вона проковтнула святе причастя. От, тому що от це прописано в церковному уставі, таке от згадується в настольній книзі священнослужителя. Такі моменти проговорюються, що людина може просто не проковтнути святе причастя, вийти і ну, просто зробити гріх святотатства над цим причастям. Так що навіть коли ми видимо, бачимо, що людина начебто приходить в храм, там і молиться, так, і причащається, ми не знаємо, що там насправді в людині твориться. І ще раз кажемо, немає потреби, якщо людина здоровомисляща, якщо людина має правильну духовну установку, немає потреби в тому, щоб їхати шукати десь яких своїх пригод на свою голову. Немає в цьому потреби. Тому що вона пізнає себе, вона довіряє, вірить Богу, молиться до Бога, і Господь все допомагає людині і вказує, як їй вирішувати ту чи іншу проблему. За Господом ваш, Богом вашим ходіть і його бійтеся. Заповіді його дотримуйтеся, і голосу його слухайте, йому служіть і до нього приліплюйтесь. От вам відповідь, все. Відповідь, рецепт на, на все життя. Щоб все складалося, щоб все добре було. Богу довіряй і не переживай. І все буде влаштовано. От і тут випробовується віра. Оцей спосіб нашого життя – це найголовніше. Як ти сприймаєш цей світ? Ти довіряєш Богу чи ні? Все інше не має значення, що ми там ходимо в храм, там, можливо, там і дотримуємося свят, десь там навіть трішки намагаємося постити. Оце визначним є. Якщо ти Богу довіряєш, на нього надієшся, то от все в тебе буде складатися так, як належить для спасіння твоєї душі. А пророка того або сновидця того слід віддати на смерть за те, що він умовляв вас відступити від Господа Бога вашого, який вивів вас із землі єгипетської і визволив тебе з дому рабства, бажаючи звести тебе з путі, якою заповів тобі йти Господь Бог твій, і так знищ зло із середовища твого. Ну, тут старий заповіт Жорстоко пропонує, тут як було, так написано, жорстоко пропонує повестися із тими, хто творить такий гріх. Ну, тому що ці люди несуть смерть. Тут, якщо люди не викоренять того, хто зводить до ворожбитства, то той ворожбит зведе цей народ. Тут одинакова смерть. Це треба дуже зрозуміти. От, що одинаково буде смерть. І тому е, так, от таке дається покарання для тих, хто займається такими речами. Якщо буде умовляти тебе таємно брат твій, син батька твого, або син матері твоєї, або син твій, або дочка твоя, або дружина на лоні твоєму, або друг твій, який для тебе, як душа твоя, говорячи, ходімо і будемо служити богам іншим, яких не знав ти і батьки твої, богам тих народів, які навколо тебе, близьких до тебе, або віддалених від тебе, від, від одного краю землі до іншого, то не погоджуйся з ними і не слухай його, і нехай не пощадить його око твоє, не пошкодуй його і не прикривай його. Тут вже ми розуміємо, як сприйняти слова у новому заповіті «домашні мої, вороги мої». Якщо людина явно відводить нас від Бога, від віри в Бога, то ця людина для нас стає ворогом. Але убий його, твоя рука раніше за всіх повинна бути на ньому, щоб убити його, а потім руки всього народу. Спочатку, значить, той близький піднімає на нього руку, а тоді всі інші. Але ми вже в новому заповіті, як сказано, весь суд даний Сину Божому. І тому ми вже в новому заповіті проявляємо свою віру, те, що Бог промислитель, і ми не караємо. Ми можемо відвернутися, відступитись, не брати участі у злих ділах темряви з тою людиною, яка нас спокушає. От, але ми не караємо. Вже в новому заповіті весь суд даний Сину Божому. Побий його камінням до смерти, бо він мав намір відвернути тебе від лиця Господа, від, відвернути тебе від Господа Бога твого, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства. Весь Ізраїль почує це і убоїться, і не стануть надалі робити серед тебе такого зла. Якщо почуєш про яке-небудь із міст твоїх, які Господь Бог твій дає тобі для поселення, що з'явилися в ньому нечестиві люди із середовища твого, і спокусили жителів міста їхнього, говорячи: ходімо, будемо служити богам іншим, яких ви не знали. То ти розшукай, досліди і добре розпитай, якщо це дійсно правда, що сталося мерзота ця серед тебе, урази жителів того міста вістрям меча, піддай прокляттю його і усе, що в ньому, і худобу його урази вістрям меча. <clears throat> Сказано, то розшукай, досліди і добре розпитай. Не можна виносити вирок, якщо ти не розібрався в ситуації, тому що плітки – це найстрашніше, що є в людському середовищі, наклеп – це теж буває від нашептування диявола для того, щоб внести смуту у суспільство, і потрібно досить ґрунтовно розбиратися, перш ніж виносити вирок для когось. Всю ж здобич його збери на середину площі його і спали вогнем місто, і всю здобич його у всепалення Господу Богу твоєму. І нехай буде він вічно в руїнах, не слід ніколи знову будувати його. Тобто має бути, якщо там повстало багато таких лжепророків, ворожбитів, то потрібно спалити те місто, і оці згарища, ці руїни будуть наступним поколінням нагадуванням того, що там сталося і за що вони були покарані. Ніщо ж заклятого нехай не прилипне до руки твоєї, що відвернув Господь лють гніву свого, і дав тобі милість, і помилував тебе, і розмножив тебе, як він говорив тобі, коли клявся батькам твоїм. Якщо будеш слухати голосу Господа Бога твого, дотримуючи всіх заповідей Його, які нині заповідаю тобі, роблячи добре і угодне перед очима Господа Бога твого. В цьому закінчена, закінчується тринадцята глава. Ну, хай Господь нас оберігає, все нам Бог дає, все ми можемо здолати, але вірою в Бога, у вивченні Слова Божого, у молитві, у правильному духовному настрої, у правильній духовній позиції. І не, не потрібно буде нам і боятися. От ще окремо треба сказати, що багато людей просто бояться того, що їм хтось щось поробить. Оце і ще одна сторона такого, значить, і там дивляться, яке там сміття десь біля порогу лежить, як воно лежить там, десь там щось там в городі знайшли, там викопали і так далі. І вони бояться цього. Та хай буде, що буде, Бог же ж бачить все.
От. Бог же знає, хто нам хоче заподіяти зло. Якщо Бог попустить, то зло мені обов'язково буде. Якщо ні, то хай тут хто що хоче, там кляне, не знаю, хто що хоче, там підсипає, там підливає. Нічого не буде, якщо Бог не попускає. Треба ходити перед Господом. От, і все в нас буде добренько. У цьому проявляється якраз і наша справжня віра. Слава Господу Богу!